Будем так далеко, багато, кажу, далеко.
Друга жменюка, бля. Третя.
Ні, не сип, не сип, не сип, Серег, це багато.
Не сыпь, не соль на рану.
Це буде багато, да. Дуже гарно.
А я вам скажу, вот вы меня сбили, вот нельзя мне подсматривать.
Ой.
Уже нема смысла.
І не перчи, хватит.
Саня, мы же не в детском садике.
То от іменно, що не надо, достань.
А женская рука туда полезла, ты видел, Саня?
Що, ну не будеш їсти.
Женская рука полезла туда.
Я буду їсти, ти не будеш їсти.
Подожди, я же все приправы не
Це готуємо плов.
Правильно, потому що спочатку треба було приправу кидати, а тоді.
Готуємо плов і вже кожен хоче керувати, да?
Все, уже не получится, да?
То багато, то мало. Що, Наташ?
Саня, реклама.
Що, солене?
Видел?
Не, нам не платили за рекламу, не
Не,
Зараз
рекламируй.
не.
ще просто сюди рису паде кілограм.
Ні, воно має бути чуть-чуть солоненьке.
Вона має. Воно трохи солоненьке, так.
Диви, Сань.
Да. А тут теж сіль є?
Ні, тут немає солі, це
А, все
Нема.
приправа без солі.
отлично.
Диви. 8 страв в одной банке.
8 трав.
Інгредієнтів.
Ну, типа, ну женская рука полезла, блин, туда, ну это катастрофа.
Я забыл. Я забула вже.
Пошли.
Ой, чекаємо, чекаємо, буде смачненький пловчик на вечерю нам.
Баночка надо?
На черв'яки.
На червяки, на рыбалку пойдем.
<laughs> На черв'яки, да.
Баночку остав, я туди приправу.